Я забув кросівки, що я наробив? Я пробіжу сьогодні десятку за тридцять п'ять хвилин. Воду всю пропустив, тому що телефон восьмий кілометр. Біжу. Темп три сорок середній.
Шкурко Артем, Київ.
Всім привіт, дорогі підписочки та нові глядачі. У цьому відео я пробіжу потужну дистанцію, а саме десять тисяч метрів, і спробую набігти на свій особистий. Сьогодні біжу в потужних кросівках, потужних носках і з потужним потенціалом і взагалі ідеєю пробігти на особистий. Тому всім бажаю приємного перегляду, ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал і поїхали! Ну що, дорогі підписники, я пройшов самий центр даної події, а саме київський напівмарафон незламності, де сьогодні я пробіжу тут потужну розривну розносу десяточку. Про деталі розповім трішки пізніше, а зараз я пішов робити класну розминку, щоб не бігти сьогодні, ну прям гарно. Так що давайте. Завершивши розминочку у два кілометри, зараз розповім про всі деталі, які сьогодні будуть в цьому відео. Що я біжу, яке харчування, яка тактика і взагалі, що я сьогодні хочу показати. Дивіться, почнемо давайте з екіпіровочки. Сьогодні в мене ось така майка, далі роздувайки і також потужні тапки Pro три, Adizero Adios Pro три. І ось такі нереально круті носочки Бандит, які мені подарував Die Hard, коли я пройшов перший них. Тактика починати три сорок п'ять не швидше. Почну швидше, буде закисляти і далі дистанцію паде. Тому починаю три сорок п'ять і потім тримаю, а можливо навіть і накатую. І виходить в мене з тридцяти семи хвилин, а можливо навіть і тридцять сім вийде. Сьогодні буду використовувати один гель на дистанції десь після шести-семи кілометрів, звичайно, можливо, десь раніше, ну, коли буде вже підсаджувати і відчувати, що треба вже, треба, треба щось вже похарчуватися. Гель буду використовувати такий самий, який використовував на Дайхарді. Наступні нюанси, які вас можуть цікавити, це чому я вибрав саме дистанцію десять кілометрів. Тому що я думаю, що половинку я пробіжу набагато повільніше. І, по-перше, я не готовий до половинки, хоч я потім через тиждень пробіг на Дайхарді по чотири хвилини і зрозумів, що я можу бігти ще швидше. Але на дистанції все розтривався. Тому сьогодні в мене буде, можливо, особистий рекорд на десятки, а можливо, навпаки, поганий результат. Побачимо, на що я готовий, хоч тренування робив дуже мало, але на мотивації, на натхненні, на ентузіазмі, я думаю, що сьогодні зроблю це. Вірте в мене і напишіть на цьому моменті, зупиніть відео і напишіть, а скільки ви думаєте, що пробіжу сьогодні десятку. Зараз я починати вже до розминки, саме розтяжка, спиці, там, спеціальні бігові вправи, невеличке там прискорення, і через десь приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, а можливо десь раніше буде старт, адже була тривога, трішки запізнення. І ще плюс старт, знаєте, мені не подобається в цьому старті одна річ, це те, що реально пізно старт. Завжди, ну, привик десять годин, дев'ять годин, там, ну максимум дванадцять, а тут шістнадцять сорок повинно бути, але вже запізнення йде, тому десь сімнадцять сімнадцять двадцять. Я надію, що все так вийде. І я не просплю старт. І біжу я в першій хвилі, а саме з сорока хвилин. Вже так, дорогі друзі, надоїло чекати. Просто чекаєш, чекаєш, я вже роздягнувся повністю, трушу вже, розминаюсь п'ятдесят раз, тому що, знаєш, то сказали сімнадцять двадцять, то щось пізніше, то раніше. Ну, коротше, я вже вирішив стати найближче до нашого старту, щоб якщо що, не запізнитися. А я говорю вам, сильно сьогодні заряджений, тому повинен бігти нормально. Що, нас запускають вже на старт. Нарешті це трапилось. Ось така у нас невеличка групка тут по сорок хвилин, там трішки далі. Але основна маса вже пробігла. Знаєте, якось тоді, коли старт А був, там прям так нормально учасників було. А на старт Б тут, ну, щось дуже прям мало. Але це дозволяє тим, що ти будеш бігти, не бігати, ти не будеш зупинятися, тобто будеш просто накатив і біжиш. Без ніяких там право, вліво. Як завжди буває так, що ти пробігаєш дистанцію, потім добігають на другій половині ті, що біжать повільно, і ти починаєш там шашкувати так, туди-сюди, туди-сюди. А тут буде якраз прекрасно. Нарешті. І дивіться, ще вийшло сонечко, тому буде взагалі прекрасно. Ось це мої конкуренти на сорок хвилин.
Є ще у нас трішки часу до старту. Близько п'яти хвилин.
А зараз, поки ми стояли, чекали на старт, фінішують пожарники.
Герої ДСНСники, які здолали дистанцію десять кілометрів у повному екіпіровці. Вітаємо їх!
Ну,
Оплески! Молодці! Браво!
оце класно. Зараз буде. Побігли. Все. Стартуємо.
Учасники.
Десяточку. Не рвемо сильно, а так. По три сорок п'ять. І побігли. Я зможу. Два кілометри подолав. Перший не за планом три тридцять п'ять, другий три сорок три. Трішки скинув. Біжу десь по рахунку п'ятий. Хочу догнати четвертого, щоб, ну, щоб легше було бігти. Можливо, спробую, можливо, ні. Він біжить десь моїм темпом. три сорок. Поки що йде все прекрасно і кайфово. Але трішки відчуваю, зажимає ліву руку саме спина. Але так кайфово.
Іде вже майже четвертий кілометр, третій вийшов три сорок вісім, біг по лісу, був невеличкий підйомчик, але біг, в принципі, норм. Чому три сорок вісім? Або я збавив, або неправильно показував джі пі ес. Я склоняюсь до другого варіанту, тому що таке вже було. А зараз я четвертий навіть біжу. Сказав п'ятий, ні, четвертий. І пробую тікати від тих учасників, які біжать позаду. Говорити складно, але я стараюсь. Тому біжу далі. Перша половина дистанції є. п'ять кілометрів, вісімнадцять, двадцять. П'ятий кілометр не плачу, тут він взявся також. Нормально. Кайфово. Поки що. І знаєте, я наздоганяю третього учасника потрошки. Якщо буду не скидувати, то буде якраз чітко. Воду всю пропустив, тому що телефон зараз ось такий я смакую. То що, дорогі підписнички, сьомий кілометр іде потужно. На шостому прихватило трішки бок правий. Я скинув темп, а зараз я пробую наздогнати все-таки третього учасника. Він, ну, п'ятдесят метрів. І все. Тут взялося по кілометрам, може не пам'ятаю. Восьмий кілометр. Біжу. Темп три сорок середній. Випив гель. Залишається зовсім трішки. Я фінішую на вдіз з прекрасним результатом. Що, дорогі друзі, фінішую.
Четвертий учасник фінішу. Вітаємо, номер дванадцять нуль тридцять сім.
Да.
Шкурко Артем фінішує.
Є.
Також наближається до фінішної лінії та перетинає її. Вітаємо!
Дякую. Дякую. Ну що, я вже фінішував.
сім кілометрів. Тобто ще є трішечки часу.
Зараз візьму їсти, ось така медаль прекрасна. Фінішував я четвертий.
І будемо зустрічати дівчат фінішерів.
Зараз вийду звідси і скажу вам час і який темп середній. Але пробіг реально потужно, розорвав. Дійсно, я старався по борців, я десь там скидував, а тут я старався тримати, тому що була велика мотивація перебігти саме по учасникам. Я думав, що третій біжу. Ні, я помилився, я четвертий прибіг. П'ю зараз таку синю воду і затонік, який же ж кайф просто. Якщо не підтримка підписників, друзів бігунів, дайхарду і взагалі мотивації пробігти швидше, я б пробіг набагато повільніше. Плюс ще ось ці потужні кросівки і ще неймовірні носки бандит. Це просто сила. Сьогодні я розірвав і зробив прям прекрасно.
Ну що, да, да, сподобалося. Ну що, дорогі друзі, я фінішував цю дистанцію, кажу вже вдруге, з часом тридцять шість тридцять п'ять, з темпом середнім три сорок один показує мене годинник. Зараз прийде сповіщення, я побачу, як я все-таки фінішував, прям тут з'явиться точно цей час і місце. Не хватило мені буквально до третього в цьому забігу десь метрів двісті-двісті п'ятдесят, але це дійсно було багато, це десь тридцять шість, а то можливо тридцять п'ять п'ятдесят, а для такого результату треба більше тренуватися. Так і без тренувань майже я накатив дуже прекрасно. Якщо б я ще поробив інтервали, поробив ще, я б міг би пробігти і на тридцять п'ять спокійно. І знаєте, я біг, кайфував. І, типу, я старався, прям терпів, але якось було в кайф, що в мене виходить, я біжу реально. Плюс ще я побіг перше км швидко вийшов, потім щось там по лісу показує неправильно максимально, тому я не знаю, що там виходить по темпу. Далі я тримав темп, особливо коли бігав з лісу, я біг по три тридцять три і останній дев'ятий три тридцять три кілометри вийшов. По пульсу сто сімдесят десь середній, сто сімдесят п'ять. Е, найшвидше км, я ж говорив вам, три тридцять три, це дев'ятий. Перший десь вийшов три тридцять чотири чи три тридцять п'ять, але не знаю, чи можна зарахувати. І чому ви скажете, я почав так швидко, я дав, що по три сорок буду починати. Тому що я стартанув перших двісті метрів, я біжу по чотири тридцять. Я відчуваю, що біжу десь по чотири десь, а може навіть швидше. Ну, поки чотири тридцять, думаю, треба прибавляти. Я прибавив і ось так. І на фініші я догнав Володимира, хоч він мене тікав, всю дистанцію майже біг поперед мене, потім я трішки відпустив його, потім знову наздоганяв. І на останніх півтори тисячі метрів я почав наздоганяти і на дев'ятому кілометрі обігнав десь. Навіть не то, що на дев'ятому, а на останніх метрів шістсот. Ну що, дорогі друзі, зараз покажу вам стартове містечко. Ось така Вольва. Ось це, ось це. Каву зараз візьму. А саме капучино, музика потужна. Можна капучино? Ось такі різні палатки. Тут у нас ноус, ось такий хаммер, гравіювання. Тут у нас, зараз покажу вам харчування. А зараз я, знаєте куди? Якщо працює зараз масаж, я піду зараз на масаж, тому що ось так кайфану, дивіться, тут якась їжа, тут у нас носочки, а я йду на масаж, надіюсь, хтось тут буде. А можливо, навіть вже все закрили, я думаю. Щось нічого немає. Організація, особливо масажу, немає вже. Тобто, хто біг десятку старт Б, вони вже не, не зроблять масаж. Хотів би, турнічок немає. А коли перед стартом, щоб зажало? Ні. Ну, коротше, щось мене максимально злетіло це, тому що якось думав, зараз масаж, зараз підтягуюсь. Але все вже поховали. Приходьте завтра. Що, дорогі друзі, завершу відос ось в цьому місці прекрасною Volvo. І скажу вам, що я її виграв, тому що я пробіг сьогодні за тридцять шість тридцять п'ять. Це було б, якщо б Я пробіг би б за двадцять дев'ять хвилин, а я сьогодні пробіг за тридцять шість, тому я її не виграв. Так що хочу сказати, що вийшов потужний старт, потужний результат і взагалі кайф. Я реально кайфанув, незважаючи на ось ці нюанси, які трапилися на фініші. Носочки не обмазав, кросівки показали дуже потужно, тому всім рекомендую придбати всякі адаси та бігати потужно. Ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей. Пока-пока.